З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто вже двадцять сім років, у Покровську існує Донецький обласний осередок Національної організації скаутів України. Членство у скаутській організації раніше було відкрито для всіх віком від шести до тридцяти п'яти років. Таких учасників у Покровську до повномасштабного вторгнення було двадцять вісім осіб.
База даних нашої громадського скаутського формування скаутів Покровська налічує двадцять шість осіб, але крім, окрім нас у місті є скаутське формування сарматівці на базі дванадцятої школи, загальноосвітньої дванадцятої школи.
Карантин навчив більшість українців працювати та функціонувати на відстані. Але війна, як і для всіх, для скаутів стала потрясінням. Частина вихованців виїхала, тому з двадцять четвертого лютого більшість зустрічей проходить в онлайн-форматі.
Але карантинні роки і роки, це вже майже дев'ять місяців війни, дуже негативно впливають на діяльність організації і на чисельність організації, тому що діти роз'їхалися з батьками і зараз усклад-, дуже ускладнена робота громадських об'єднань і організацій.
Ближче до весняних свят юнаки та дівчата вирішили, що годі чекати. Вони почали долучатись до офлайн-заходів, благодійних акцій та волонтерських проєктів.
З початку лютого, коли розпочалась війна, в нас ми зустрічалися і тільки онлайн. Перший раз ми офлайн зустрілися перед восьмим березня і поділилися своїми планами. І це була дуже така неймовірна зустріч. Але нам дуже, як сказати, повезло, що ли. У вересні ми відбувався спільний захід у Чехії, де ми змогли прийняти участь у цьому таборі, і наші двадцять три підлітка з України перебували на території Чехії. Чехія предоставила.
Не дивлячись на війну та нестабільну ситуацію в Україні, скаути не опускали руки. Кордони відкриті, тому вони можуть майже повноцінно займатися своїм ділом та приймати участь у проєктах.
Національна організація скаутів України є, була і буде. Проєктів дуже багато. Проєкти зараз з відкриттям кордонів для нас безмежні.
Вскорі ми поїдемо на проєкт під названням «Вифлеємський огонь миру». Ми його хочемо привезти до наших домівок та городів, які ми будемо проїжджати. сьомого грудня збираємося їхати туди у Відень. Звідтіля починається ця акція, тому що саме діти передають тепло та добробут. Цей вогонь означає мир.
Скаутинг є найпоширенішою у світі самовиховною організацією дітей та молоді. Вона не лише навчає, а допомагає та залучає молодь до удосконалення власних навичок.